Друзі, вітаю вас на своєму каналі. З вами я, Світлана. Сьогодні я хочу вам показати, як я буду робити, так, як би це вам сказати, паляниці. У нас колись робили ці паляниці, коли було дуже багато муки і хліб не кожен випікав, а ось паляниці це швидко і смачно. Так, дивіться, беремо муку. Мука в мене є. Так, мука в мене вже просіяна. Так, у мене є літр кефіру. Так, я наливаю собі, я вже собі роблю на око. Ну і якщо ви будете робити, то теж собі робите на око. Так, налила я ось так кефіру. От, з літрової банки, скільки лишилось. Більше як пів літри. Тоді додаю сіль. Так, добавила сіль. Добавляю олії. Це, нагадую, це все я роблю на око. Тепер добавляю яйце. Так, добавила яйце. Так. Беру собі ложку, щоб було добре розмішувати. І додаю соду. Чайна ложка соди. Ну, можна навіть чуть-чуть більше. Ось так. Добавила. І тепер треба, щоб у нас сода з кефіром пішла реакція. Добре розмішуємо. От, у нас же тут все гарно шумить. І ми собі розмішуємо. Так. Якщо у вас немає яйця, то можна робити це без яйця. Так. І тепер будемо всипати муку. Я наперед собі просіяла муку, щоб вона була в мене просіяна і щоб не затримувати час. Тому що я не хочу, щоб було дуже довге відео. Розмішуємо добре.
І поступово додаємо ще муки. Тісто в нас має бути такого, як би це вам сказати, тісто має бути не забите, але щоб ви могли його трошки розправити, щоб, ну, було воно вам як на сковорідку, тому що ці паляниці ми печемо на олії, на сковорідці. Ось так. Поки що вимішую так, а потім можна вже рукою. Так. І зараз я, напевно, вже буду вимішувати рукою. Ось так. Ці паляниці також, коли вони вже остили, ви собі можете порізати на кубики і собі, як би це вам правильно сказати, додаєте, можна їх полити медом, можна посипати їх маковою начинкою. Ну, ви вже собі обираєте самі. Але тоді ви в тісто ще додаєте цукор, але менше солі. Солі все рівно трошки додаєте, так, щоб було, як би правильно сказати, до смаку. Зараз у мене на ось це все тісто йде десь біля кілограма муки. Кефір, я думаю, ви всі знаєте, кефір забирає багато муки, молоко не так, просте, звичайне. А кефір забирає багато муки. Ось. Ось так вимішуємо. Ну, звичайно, що це все залежить ще і від муки, тому що мука є різна. Ось ця в мене зараз покупна мука, але я їздила в млин і змолола муку. І зараз в мене є мука вищого сорту і першого сорту. Тому буду вже пробувати робити пробні пасочки, то я вже буду робити на своїй такій муці першого вищого гатунку і першого. Ну, пасочки я не буду першого брати муку, все я буду брати другого гатунку. Ось.
Так. Так. Тепер роблю ось що. Посипаю. Так, стільниці в мене на даний час немає, тому що моя стільниця поїхала на передову. Я якраз собі замовила, у нас є, у мене в мами свій майстер, і він мені зробив стільницю. І ми її везли з чоловіком машиною з села. Ну і він коли поїхав на війну, то і вона поїхала зразу з ним. Ми зразу не витягнули з багажника. Ось, і вона поїхала на передову. Ну, нічого, комусь там, я знаю, що там роблять вареники. І вона, стільниця та їм там пригодилася. Ось так. Тісто таке легке, пухке. Ось так я його добре вимішую. Так. Колись навіть я пам'ятаю, коли не було хліба, ну бо були такі роки, що не було хліба. В магазин просто до нас в село не завозили. А було таке, що завозили і давали тільки одну буханку хліба. Ну, нам там трохи давали більше, бо у мене ще є два брата і дві сестри, то нам давали трошки більше. Але були такі моменти, що і муки своєї багато, і пшениці. Тато робив в колгоспі, давали пшеницю, і була своя мука. І робили ось такі паляниці. Хто ще не пробував, обов'язково спробуйте. Це дуже смачно, але робіть на кефірі. Можна робити, правда, і на такому молоці, але я більше люблю на кефірі. От, зробили ось таку ковбаску. Так, я помию руки і далі вам буду показувати. І так, показую вам далі. Ви собі ріжете на куски, розраховуєте приблизно, яка у вас сковорідка, тому що у мене велика і в мене буде така, як вам сказати, я буду робити такі більші. Бачите, тісто, воно в мене ніби і І так, друзі, я знову з вами, тому що до мене дзвонив чоловік. Так. Так. Ось так. Я ділю всього на 3. Нехай в мене буде 3, тому що в мене велика сковорідка. Ось я вже поставила сковорідку, щоб вона розігрівалася. От. Тістечко таке гарне, м'яке, пухнастеньке. І я собі тепер розкачую на розмір своєї сковорідки. Можна менше, тут вже великої ролі дуже нічого не грає. От. Товщина, яку ви зробите. Можете робити сантиметр, можете 2 сантиметри. Як вже у вас там все виходить, то ви так собі і робите. Все. Можете взяти, коли поставите в сковорідку, то вже можете ось так поробити, щоб, бо деколи може, знаєте, вздутись. Ось. Але можна цього і не робити. Ось, друзі, я хочу вам показати, як я це буду робити, щоб от в мене олія. Тут вже в мене все розігріто. Я беру свою паляницю і ось так збавляю газ, щоб він не був дуже великим. Такий газ має бути нижче середнього, тому щоб вона добре пропеклася. І прикриваю зверху кришкою. Можна не прикривати, я прикриваю завжди все. І нехай воно собі печеться, а за той час я роблю решту своїх паляниць. І так, друзі, провіряємо. Вже в мене вона печеться. Так. Вже такий запах по хаті. Тепер мені треба її якось добре. О. Так. От, вона в мене трошки розірвалася на дві частини. Я вам скажу чому. Тому що в мене велика сковорідка. Другий я вже зроблю трошки поменше, щоб гарно, щоб не розвалилося і щоб вам було добре видно. Тому що, нагадую, тісто таке крихке.
І м'ягеньке все накриваю. І ще хвилин 5 знову воно жариться. І так, друзі, думаю, вона вже готова. Тепер я її витягую і вже вам покажу. Так, буду нести свою паляничку. Ось. Ось так. Цю ставлю іншу, нехай собі жариться. Так. І покажу вам ось цю. Бачите, яка вона зараз. Вона гаряча. Дивіться, яка вона грубенька. І тут вона в мене якраз розламалася. Ось, і я вам покажу. Бачите, яка вона гарна пориста. Ну, вона ще гаряча. Ось, так що отакі ми робимо палянички. І накрили зверху рушничком, щоб трошки постояли, остили і все. Смакота. А я закінчую таке своє коротке відео. З вами була я, Світлана. Готуйте палянички. Дякую, що підписуєтесь на мій канал. І до наступної зустрічі з вами. Всім па-па!